В результаті російського удару по місту Дніпро загинули на цей момент вісім людей і ще двадцять п'ять дістали поранення. Загалом серед е- загиблих, на жаль, є і діти. Е- Також от повідомляють оперативно про те, що у Дніпрі загинула також працівниця Укрзалізниці. І ще сім залізничників дістали поранення внаслідок російської атаки терористичної. Про це повідомляють голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, голова ем ве ес Ігор Клименко і президент наш Володимир Зеленський. Наразі от є цифри по вбитих і поранених, і вони можуть, на жаль, збільшуватися, тому що у Дніпрі, окрім житлового будинка, пошкоджені також і два інфраструктурні об'єкти, частково зруйновані у Сельниковому районі чотири приватні будинки, ще вісім пошкоджені. Голова ОВА при цьому додав, що важкими були як ніч, так і ранок. В Павлограді, наприклад, також пошкоджене одне із підприємств. Били росіяни і по Нікопольщині ввечері з артилерії, обстріляли сам Нікополь, вночі Марганецьку громаду, пошкоджені два приватні будинки. Загалом на місці зараз працюють рятувальники. Якою є ситуація на цей момент, ми поговоримо з журналістом з Дніпра. На зв'язку зі мною зараз Олександр Чиж. Пане Олександре, вам вітання і слава Україні!
Героям слава! Да, сьогодні Дніпро прокинувся дуже рано. І, на жаль, ті новини, які ви повідомили, вони такі, які вони є. В принципі, одразу були повідомлення про те, що в центрі горить багатоповерхівка, але спочатку не було зрозуміло, що це, ну, зараз уже про це можна говорити, да, там, що це привокзальна площа фактично, і, ну, там за першими світлинами, які з'явилися в мережі, я думаю, що багато навіть гостей міста впізнали ландшафт. І, ну, от ситуація така, яка вона є, яку ви бачите зараз на відео. Очевидно, що скоріше за все, ну, ми можемо передбачити, що удар був по залізничній інфраструктурі, і вже є інформація про загиблу працівницю Укрзалізниці. Це все буквально для розуміння тих, хто не був в Дніпрі, буквально все, ну, на відстані сто метрів там уже вокзал. От, на жаль, ракета впала в будинок, житловий будинок. Це, не знаєте, не як оці історії російської ПСО в готелі жили там найманці. Це звичайний житловий будинок, його всі знають. І ракета влучила саме а, туди. І, а, на жаль, ну, станом на зараз я бачив інформацію, загибли а, двоє людей, а кількість поранених там вже зросла до двадцяти дев'яти. Що ще можна вам сказати? Ну, по-перше, тут, знаєте, напевно, так не можна говорити, але добре, що це, це Сталінка, ну, тип будівлі, да, Сталінка, вона цегляна, і е, ми вже багато разів бачили по прильотах по, е, в інших містах, що коли влучання йде в панельний будинок, то він складається просто як ефект доміно. Тут дійсно вражені два верхніх горішніх поверхи, але, ну, сама будівля встояла, тому що, ну, давайте будемо відвертими, жертв могло бути набагато більше, на жаль. Зараз, наскільки я знаю, ситуація там триває, тривають пошуково-рятувальні роботи, продовжується операція, постраждалі люди, відкритий штаб. Ну, але це вже, знаєте, якась така звичність для нас, яка нездорова, звісно, але принаймні органи місцеві працюють. Відкритий штаб для постраждалих, працюють громадські організації, психологи з людьми. Ну, от те, що можна повідомити станом там на сьогодні на одинадцяту п'ятдесят, якщо є питання, ставте.
Ну, як ми розуміємо зараз із відео, і з того, що ви кажете, пошуково-рятувальні роботи наразі все ще ведуться. Чи вдалося зараз ліквідувати пожежу, чи продовжують розбирати завали? І, зрештою, якщо вони продовжують, то ми так розуміємо, що кількість постраждалих, на жаль, вона ще може зрости.
Ну, да, ну, я так розумію, дивіться, я ж не там, я не на місці перебуваю, але, ну, в силу своєї роботи ти просто слідкуєш за всім, що відбувається навколо цього прильоту, навколо цієї трагедії. Пошуково-рятувальні роботи дійсно тривають, а джерело пожежі, ну, погашено, але, ну, розбирають завали і, ну, хотілося б вірити, що е, кількість загиблих не збільшиться. Ну, е, давайте почекаємо просто е, інформації від офіційних органів, не будемо там е, гадати на кавовій гущі е, і е, Ну, це трагедія однозначно, тому чекаємо поки повідомлень від офіційних органів.
Я от якраз ще читаю, що удар також був і по автовокзалу у Дніпрі. Чи відомо, яка ситуація там?
Так, це, це насправді, дивіться, автовокзал у нас страдає вже не перший раз, тому що вже було пряме влучання з цими прильотами. Чесно кажучи, я вже забув, коли це було. По-моєму, влітку минулого року було пряме влучання в будівлю автовокзала в минулому році. Це все фактично одна локація, це все, от зараз, да, ви бачите на екрані, це Дніпровський автовокзал. Це все в, ну, в районі одного квадратного кілометру, давайте так будемо говорити. Ну і вочевидь, що він знову вдруге постраждав. І судячи з того, що я бачу на екрані, постраждав він більше, ніж минулого разу. Тобто влучання було ближче. Для чого вони це роблять, ми з вами ж ну, не будемо обговорювати, тому що це риторичне питання. Вони просто знищують все, що вони бачать. Ну, от, на жаль, саме об'єкти транспортної інфраструктури сьогодні стали, стали об'єктами їхньої атаки, будемо так говорити.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Дуже дякую, що знайшли час долучитися і розповісти про актуальну ситуацію станом на цей момент. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олександр Чиж, це журналіст із Дніпра.